Вітаю вас на шляху до вашої кардинальної трансформації. Програма «Ти творець свого життя. Створи себе заново» – це не просто курс. Це ваш особистий навігатор до нового життя, наповненого гармонією, сенсом і свободою. Уявіть собі, що ваші сумніви, страхи, деструктивні програми і обмежуючі переконання залишились у минулому. І тепер ви прокидаєтесь щоранку з відчуттям гармонії, щастя, з посмішкою на обличчі, в голові спокій і ясність, усвідомлення того, що попереду на вас очікує приємний продуктивний день, сповнений яскравих і надихаючих подій. Подумки, пробігаючи по своєму розкладу, вас очікує продуктивна робота над улюбленою справою, зустрічі з приємними людьми, клієнтами чи, можливо, партнерами. Для вас це час для відкриття нових горизонтів і радісних моментів. Або ж навпаки, ви прокидаєтесь вранці, відчуваючи поруч тепло і ніжність коханої людини. Ніжні обійми настільки приємні, що вам не хочеться навіть ворушитися чи відкривати очі, щоб не зіпсувати цей блаженний момент. Світ зупинився і є лише цей момент, момент любові, спокою і гармонії. І вам хочеться, щоб це продовжувалося вічно. І насправді це не фантазія. Це те майбутнє, яке може стати для вас реальністю вже через 3 місяці або навіть і раніше. Ваша діяльність – це пристрасть, результати якої приносять вам задоволення і надихають на постановку ще більш амбітних цілей, що наповнює ваше життя ще більшим сенсом. Ваша родина, друзі і знайомі – це є люди, які в вас вірять, які надихають і підтримують вас в розвитку і зростанні. Жити в достатку – це для вас уже абсолютна норма, а гроші – це більше не потреба, а навпаки, це свобода, можливості, інструмент для здійснення бажань і досягнення амбітних цілей. І саме головне, тепер ви чітко усвідомлюєте, що ви дійсно є творцем свого життя. Людина, яка не просто ставить амбітні цілі, а й досягає їх з легкістю, відчуваючи силу, гармонію, впевненість і свободу. І це не фантазія, це ваше майбутнє, яке може початись для вас уже сьогодні. Отже, якщо ви шукаєте не просто змін заради успішного успіху, а прагнете повноцінної трансформації, я з радістю проведу вас цим шляхом. Заповніть анкету за посиланням під цим відео, і протягом доби я зв'яжуся з вами, щоб обговорити ваші наступні кроки. Не відкладайте ваше життя на потім. Ваш час тут і зараз.